Хто ще не привітався з хібукі? Хто ще не обіймав?
Я не. Я не.
Хто ще не обіймався? Давайте, обіймайтеся.
Я сидю.
Обіймайся.
Да. У него это
Да.
На вигляд невелика м'яка іграшка з довгими лапами та сумними очима. І здавалось би, що в ній особливого? Проте насправді іграшка – психологічний інструмент. Собаку звуть Хібукі. Вона приїхала до нас з Ізраїлю, щоб допомагати дітям долати стрес, спричинений війною.
В нас відбувався сеанс хібукі-терапії. Ми за допомогою хібукі, хібукі – це собака-обіймака, спілкувались з дітьми і з'ясовували, чи є в дитини страхи і чи є в неї безпечне місце. Ну, якщо ви поспілкувались з нашими дітьми, ви почули практично у всіх дітей відсутні будь-які страхи, вони в основному розповідають, що їм потрібен братик, сестричка. Вони дуже люблять мандрувати, і у всіх, майже у всіх є безпечні місця, тобто вони або вдома безпечне місце, або в них є укриття, вони розповідали. Тобто ми були присутні на одному з сеансів хібукі-терапії.
Психологічну практику з іграшкою назвали хібукі-терапією. Вона полягає в тому, що дитина переносить на іграшку свої переживання, говорячи від імені собаки та обіймаючи її.
Хібукі-терапія взагалі використовується для того, щоб стабілізувати стан дитини і адаптувати її до нових умов навчання. Вони прийшли в новий колектив, скажімо так. Так, вони вчилися 2 місяці, були на канікулах і зараз знову почали навчання. І тому ми потрошку-потрошку намагаємось стабілізувати це, адаптувати їх. Хібукі-терапія розрахована, якщо на групову терапію, то впродовж року. Тобто ви бачили, вони всі знайомі з іграшкою, вони дуже люблять обіймашки. Хібукі – це в перекладі з івриту обіймашки. От така в нас собака-обіймака, але вона в нас одна, на жаль.
За словами викладача, проект вже має позитивні відгуки, тому його розширять, щоб якомога більше дітей могли психологічно розвантажитися. Цю іграшку відшивають на спеціальній фабриці, а щоб її отримати, вчитель проходить спеціалізоване навчання, а якщо батьки, то підписують угоду про проходження спільної арт-терапії.
Это хибур, а вот это как-то пупузья. Да, чебурашка. А вот это мы. Это я. Это мы, а это Наталья Павловна. Вот это мы смотрим, как там хибур.
А вот это солнышко, а это облака, это тоже такое облака, как на месте.
Хібукі дуже подобається в школі, так, Дань?
Да, да, да.
Дуже-дуже. І Наталя Павлівна дуже подобається, так?
Да, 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 да.
Ну, зрозуміло.
А тобі подобається обійматися з хібукі, проводити час?
Ну да, да.
Да?
Да.
Я зрозуміла.
Если у него уже была тоже сестра Хибур, то у них уже было вдвоем.
А де в нього саме безпечне місце?
Художник. Не в школу, а в художника.
Самое без на чердаке.
На чердаке? А що він там робить на чердаке?
Он там играет со своими друзьями в игры.
Грається в ігри на чердаці, так? А багато в нього друзів, як ти гадаєш?
Да.
Розкрити внутрішній світ та навчитися турбуватися про себе. Саме такі завдання ставили перед собою організатори. Тож ще більше українських дітей можуть отримати психологічну допомогу в обіймах лагідного песика хібукі.